Взагалі по блоку дисків відбулось ряд оновлень. Давайте тоді проговоримо, що саме тут змінилося і що тепер краще буде працювати.
Так, правильно все сказав в тому, що диск діаметром 645 мм. Єдине, що його тепер буває два типи. Буває диск Duramax, такий, як ми маємо зараз. Це диск, зроблений з інструментальної сталі і має підвищену закалку, підвищений ступінь закалки, що дає більший ресурс.
Угу.
В базі це опційна позиція. Якщо ми говоримо про базове оснащення, то в базі у нас стоїть диск Dural, який виготовлений з мілкозернистої бористої сталі і має, відповідно, трошки меншу закалку, десь на рівні 50-53 одиниці по Роквеллу.
Ага, тобто відрізняється тільки якість металу.
Ця до 60. Так.
Не форма, там ромашка чи дрібна ромашка.
Ні, форма також у нас відрізняється. Інший метал. Також ромашка у нас інші вирізи. Тобто тут на один зуб менший, більше рублячої кромки. Ефективність також у нас трошки підвищується робочого органу. У випадку, коли у нас дурал, звичайний базовий диск, у нас будуть зуби ці трошки вужчі, і їх буде на одну кількість більше.
Угу. Окей, зрозумів, це ефективніше. Наскільки він дорожчий?
Якщо ми говоримо про 6-метрову борону, то комплект на 6-метрову борону при замовленні нової борони буде десь на рівні 800 євро.
Тобто, якщо доплатити 800 євро до нової борони, то ми отримуємо диски більш міцні та більш ефективні.
Різниця. Так.
Угу, супер.
Саме так.
А якщо там, наприклад, поміряти в гектарах, ну, якісь же тестування проводились, наскільки він більш зносостійкий?
Так, тестування проводили. Проводили це тестування ще в 2018 році. І завод декларує, єдине, що цю відмінність вони декларують наряду з диском Рубіна 9.
Угу.
Ця відмінність на рівні до 20%.
Ну, вагомо. Вагомо.
Тобто диск Duramax діаметром 645 мм буде на 20% мати більший ресурс, ніж диск Рубіна 9 620 мм в діаметрі.
Угу.
От так от вони декларують.
Так, окей. Кожен диск має індивідуальну стійку. В самій стійці були якісь зміни?